Привіт! Ти слухаєш казку від Моя Казкотерапія. Місце, де кожна історія дарує затишок і мрії. Влаштовуйся зручніше, накривайся ковдрою, і ми вирушаємо у чарівний світ снів. Казка «Зіркова сова і її нічні пригоди». Коли вечір вкриває землю ковдрою темноти, і зорі лагідно мерехтять на небі, прокидається маленька сова на ім'я Лумі. Лумі жила високо в дуплі старого дуба. Вдень вона спала, а вночі вирушала в подорожі. Але це не були звичайні мандрівки. Лумі була зірковою совою. Її крила були всипані срібним пилком, а очі світилися, мов два ліхтарики. Щоночі вона літала над містами й селами, заглядаючи у вікна, де ще не згасло світло. Бо Лумі знала, є діти, яким важко заснути. Одного разу вона зупинилася біля будиночка, де хлопчик Матвій крутився у ліжку. «Що тебе турбує, Матвійчику?» – прошепотіла сова. «Я боюся темряви», – прошепотів хлопчик. «А ти знаєш, що в темряві живуть сни?» Лумі торкнулася його чола своїм крилом, і з'явилися зорі на стелі. Матвій закрив очі, і темрява стала казковою, повною пригод і добрих героїв. Далі Лумі полетіла до дівчинки Злати, яка тихенько плакала, бо посварилася з подругою. Сова сіла на підвіконня і прошепотіла: «Завтра буде новий день, і з ним нові слова. Скажеш, мені шкода, давай миритися, і все налагодиться». Злата всміхнулась крізь сон, її серденько стало теплішим. Так Лумі літала від вікна до вікна, і всюди, де вона була, сни ставали спокійними, а ночі затишними. Коли ж наближався ранок, вона поверталася до свого дуба, ховала голівку під крильце і шепотіла: «Спіть солодко, мої зірочки, завтра буде новий день». Дякую, що були разом зі мною й Лумі в цій чарівній подорожі. Нехай твій сон буде легким і теплим, наповненим добром. Підписуйся на канал Моя Казкотерапія, і ми щотижня зустрічатимемося у світі добрих казок. До нових пригод, друзі!